Слово Боже для вас. Помолимось, Царе Небесне, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум. Відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 6 глава, з 31 по 36 вірш. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? То і грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники і грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і буде Всевишнього синам, бо ви благи для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Господь подає нам дуже гарне правило. Як ми маємо чинити з іншими, так інші чинять нам. Як ми ставимося до ближніх, так даємо право їм ставитися до нас. Зазвичай ми завжди маємо претензії до когось. Хтось не так подивився, не так сказав, не так відреагував, не так до нас поставився, несправедливо до нас щось поступив. Ми дуже боляче сприймаємо вчинки інших осіб, що до нас водночас легковажимо нашими вчинками до інших. Нам дуже боляче, коли нас ранять, але ми дуже легко завдаємо болю чи ран іншим. Правило, яке дає Господь, дуже просте, що ми хочемо, щоб нам робили те і робімо іншим. Хочемо, щоб нам прощали, і ми прощаємо. Хочемо, щоб нас любили, і ми любімо. Якщо не хочемо, щоб нам чинили прикрість, і ми не чинімо цього. Не хочемо нас, щоб принижували, і ми не принижуємо інших. Господи, я Тобі дякую за сьогоднішній уривок.
Допоможи мені завжди пам'ятати ці слова. Як я бажаю, щоб вам чинили люди, та і я маю їм чинити. Господи, хочу чинити добро і нести людям добру новину, те, що Ти звіщаєш нам, та хочу іншим передавати. Ісусе, навчи мене йти до інших з доброю новиною, з добрим словом, з доброю усмішкою і з добрими намірами. Амінь.